Сьогодні у відео я покажу, як влаштована теплиця, процес та заробіток. Ну коротше, все розкажу про теплиці. Ну а з тебе, братанчик, лайкусик та підписочка. Братанчик, а я граю на Ukraine GTA. Запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Для того, друзі, щоб мати власну теплицю, вам потрібно володіти сільським будинком в Михайлівці або ось таким будинком в Дніпрі. Теплиця, котра построєна біля будинку Дніпра, вміщає собі 20 лунок, а ось в Михайлівці всього-навсього 10. А для того, щоб построїти дану теплицю, потрібно віддати 1 мільйончик та 500 тисяч гривень. Наступне наше покращення, а саме бочка поливу. Віддасте ви за неї 3 мільйона гривень, але зате автоматично вона буде поливати ваш врожай. Бочка з добривом, послідній рівень прокачування, і за неї ви віддасте 4 мільйона та 500 тисяч гривень. Ого, а це справді є багато. Працює, друзі, вона аналогічно, як наша минула бочка. Хто ще, можливо, не знав, добавили можливість давати ось ці теплиці в оренду, чим я зараз і займаюсь, а саме беру в оренду свого підписника теплицю. Ось так виглядає наша пропозиція оренди, і хоче він мені здати на 5 годин за 1 гривню. Таке мені підходить. Ура! Нарешті, ось ця наразі теплиця в нашому володінні, а саме на 5 годин. Тому сьогодні я покажу вам заробіток і як це все діло працює. Мені самому реально цікаво глянути процес, як це все буде відбуватись. Так, зняв я свій скінчик, і для того, щоб зайти в теплицю, потрібно відкрити ось такі двері. Ой, дуже круто відкриваються. І всередині в нас знаходяться ось такі грядки. Також є бочка з водою, котра нам справді буде потрібна. Підійшовши до неї, нажавши Alt, в нас появляється, як ви бачите, ось така менюшка, в якій написано бочка з водою і бочка з добривом. На жаль, бочки з добривом в нас немає, тому що не прокачаний на четвертий рівень. А щоб прокачати на четвертий рівень, там треба, бляха, 4 мільйони і 500 тисяч гривень. Ну, підписник ще не встиг прокачати, тож показуємо все, що є. Наскільки я зрозумів, потрібно заповняти бочку з водою і треба пляшки з водою, а вони, напевно, знаходяться в АТБ. Ну, або ж ми можемо поповнити бочку за 25 карбованців. Слухайте, це не дуже круто, але в принципі працює. Ага, просто так я посадити не можу. Використовуйте сапку або мотоблок для оброблення лунок. Добре, тож давайте поки що закриємо. І я гадаю, для початку потрібно відправитися в новий магазин. А саме заходимо в навігацію. Ага, бачу магазин, сад і город. Нажимаємо відзначити і їхати на майже 3000 метрів. Окей, let's go. А ось так виглядає наш магазин, сад і город. Окей, давайте зайдемо на маркер. Ага, в нас тут є куча насіння, насіння картоплі, помідора. Ой, слухайте, а що садити? І також, що головне, тут є товар сапка, котру ми зможемо придбати. Добре, давайте купимо. Я думаю, нам поки що одної вистачить. І слухайте, я не знаю справді, які купувати мені товари, точніше насіння. Добре, давайте по базі купимо трошки насіння картоплі, а саме, я думаю, 10 штучок хватить. І також давайте купимо 5 соняшника. Я думаю, мені вистачить. Якщо ні, Докупимо. Ага, в нас тут також є добриво, але скоріш за все це добриво використовується для бочки четвертого рівня. Ну добре, давайте купимо, може реально пригодиться. Купимо 5 штук. Ну і давайте ще кавуна купимо. Трошки кавунчика повирощуємо, тратимо 2750. Добре, насіння в нас є, сапка в нас є, получається, потрібна вода. Я гадаю, ця вода знаходиться в АТБ, тому що, ну, а де ще її купити можна? Окей, тим часом ми під'їжджаємо до АТБ та давайте забігаємо всередину. Підходимо до каси і дивимось. Так, АТБ маркет, і тут води немає. Що? А, ні, є справді вода. Одна вода коштує 888 гривень. Ого, що так багато? Напевне, друзі, нам треба дуже багато води. Тож давайте купимо 9, знову 9 і знову 9, тому що бочку наповнити, ой, там напевно багато буде. Ну, наразі в мене є 36 води. Я думаю, мені справді вистачить для початку. Я, бляха, взагалі ще не розібрався, як це все діло працює. Тож разом з вами зараз будемо дізнаватися і тестити. Так, давайте скинемо наш скінчик і візьмемо скінчик нашого діда. Хе-хе. Дід зараз піде в теплиці садити. Окей, заходимо в нашу теплицю і, напевно, почнемо садити. А що робити? Так, дивіться, підходимо до нашої першої мітки. Нажав я використати сапку, і сапка вже в мене в руках. Така досить прикольна сапка. Ага, в нас появляється ось така шкала. Тицяйте на різні клавіші. Окей, поняв. Є, Б, Л, H, К, Б, F. Ну, слухайте, досить довго треба клікати, чесно скажучи, дивіться, скільки я вже клікаю. Ви успішно зробили лунку. Ось наша лунка. О, сюди, сюди маленька. До речі, про мотоблок. Якщо не помиляюсь, маючи мотоблок, ти набагато швидше будеш копати ті лунки. Якщо я не помиляюсь, мотоблок просто так не скрафтиш. Його потрібно купувати в донат-товарах. Коштує він 449 карбованців. Я думаю, трошки пізніше купимо і затестимо його також. Добре, а наразі давайте підемо обробляти наші лунки, тому що дуже цікаво, чесно скажучи. Коротше, закрив я теплицю, щоб зараз якийсь тіпчик не зайшов і не покрав нас бульбу. А то всякі бандити бувають. Дід тут на послідню пенсію бульбу сидить, а він зараз прийде покраде. Так, ну добре, що ж, все в нас готово. Тож, напевно, підійдемо до бочки і зараз тут будемо заповняти. Ага, одна пляшка поповнює 5%, я так розумію, так? Так як в мене 27 штук, слухайте, досить багато воно буде поповняти. Так, ну поповнили ми, виходить, на 65%. Давайте до кінця вже доповнимо. Все, повністю повна. Не знаю, що робить добриво, напевно, робить так, щоб воно швидше росло. Ага, добре, наші руки зайняті, тож забираємо ось цю нашу сапку. Ага, і я замітив, що в кожної сапки є використання, тобто нам залишилось 27 разів використати її. Ого. А потім, напевно, вона поламається і прийдеться купляти нову. Підходимо на мітку, і вибираємо, що ми будемо садити. Окей, давай картоплю. І потрібно тицяти. Так, все, ну натицяли. Ви успішно Посадили. Молода картопля. Ага. О, як ви бачите, є саджанець маленький. О, це прикольно. Добре, і напевно давайте ще тут посадимо. Мені цікаво, з яким інтервалом взагалі це все діло росте. Також мені казали, якщо не слідкувати в загальному за картоплею, тобто, ну, за поливом, вона може або зісохнути, або якщо за дуже багато води наливати, то вона взагалі може згнити. Бляха, я чесно скажучи, ще не розуміюся, як це все діло працює, але все ж таки давайте зараз попробуємо трошки, і можливо у нас получиться реально молода хороша картопля. Ну все, наче все посадили. Як ви бачите, вже в принципі 35%. Давайте ще поповнимо, а що робити? Тим часом у нас залишається 10 пляшок. Окей, 55%. Я думаю, поки що вистачить, а що робити? Ага, і ось наше добриво. Ми можемо його тут використати. Окей, ви успішно додали добриво. І що з того, не розумію, процес готовності. Ага, бачу. І пише 36% води. Це нормально чи ні? Я не знаю, звісно, що дає добриво, напевно, ріст. О, бачите, вже полегенько росте. Давайте ще нашим соняшникам дамо трошки добрива. Так, і. Ого, як води багато п'є! Йой-йой-йой! А де брати стільки води? Питання, ви що, смієтеся? Стільки води п'ють, я в шоці вообще. 25%, ви що, смієтесь чи як? Все, 30% заповнили, 35, все, по кайфу. Мені здається, друзі, тут треба бігти за водою, тому що мені води не вистачить. Окей, добре, нехай вони поки що ростуть, я швиденько з'їжджу ще за водою, тому що реально води начебто не вистачає. Друзі, я гадаю, 72 пляшки наразі хватить. А також 28 добрива, хай буде поки що. А, вода вже все пусто. Ой-ой-ой, давай наливаємо, наливаємо. Заливаємо нашу бочку з водою. Ну все, залили до фула, залишається в нас 46 пляшок, наче має вистачати. Що там наші саджанці, до речі? Сюди закидаємо наше добриво, какульки. Реально би було цікаво закинути добриво капібари або там якогось пса. Но крафтяться вони вже не так легко. Добре, вже 30% бочка з водою. І йой-йой-йой-йой-йой, що вони так багато води п'ють? О, що він готовий? Подивіться. Ага, соняшник, процес готовності 11%. І він вже виріс. І ще один соняшник. Ось сюди на базу. Напевно, добриво робить своє. Акуратно слідкую за нашими рослинами, іначе вода всюди правильно розкинута. Ну а саме розлита 59%, тут у нас знаходиться скільки 55%. Напевно, вже треба трошки перестати лити ту воду. Так, вже якраз закінчилось, і в мене залишилось 10 пляшок. Ой, це мало. Братва, нарешті я зрозумів, як можна вигідно поливати наші саджанці. Наскільки я зрозумів, ось цієї бочки вода йде на всі саджанці. А підійшовши на любий саджанець, ви можете замітити рівень води. І якщо він низький, ви можете нажати удобрити і просто полити так. Ну і слухайте, і це, як на мене, набагато економніше. А то я стільки там потратив тої води, що це просто капець. Можна просто було самому ходити і поливати, і не використовувати так багато нашої води. Очікуємо 100% і можемо виривати.
Так, 103. А це можна вже чи ні? Так, давайте вирвемо, а що робити? Там вже 103 було. Ви успішно зібрали молоду картоплю. Окей, а тут можна? Та, все, вириваємо. Ось, як ви бачите, у нас є 103%. Якщо почне більше падати, буде досить цікаво. Тож, нехай поки що буде. Чесно, тако по вигляду виглядає, що наша картопля вже, ну, їй не дуже, бачите. Тож, давайте нажмемо вирвати і подивимось, яка вона взагалі зараз получиться. Я так думаю, якщо дойти до самого кінця, то наша картопля зігниє. Тож такого точно не будемо припускати, і все треба вчасно забирати, щоб потім продати. Ну а соняшники нехай поки що ростуть. Добре, соняшники то наші ростуть, але потрібно засадити ще трошки, тому що в нас звільнилось місце. А для цього зараз я хочу зробити невеличкий експеримент, а саме придбати мотоблок. І з мотоблоком зараз обробити наші грядки. Тож заходимо в магазин. Так, мотоблок 449 карбованців. Купуємо мотоблок в нашому інвентарі. Використати його можна всього-навсього 400 раз. Ну як всього-навсього, досить багато 400 раз. Так, беремо його в руки, і в нас ось така двіжуха. Прикольно, прикольно. Так, і підходимо на мітку, нажимаємо Alt. А, і воно автоматично просто робить. А, ну це легко, слухайте, просто підходиш, нажимаєш Alt і все. І нічого не треба робити. Пропоную поїхати та продати нашу картоплю. Ви зараз запитаєте: Fortis, а де продавати? Заходимо в GPS та відправляємось в село Михайлівка. Ну і в самому селі в нас тут знаходиться ринок, на котрому ми зможемо продати. Друзі, а ось і наш ринок. Підходимо до Дмитра та нажимаємо "Хочу запропонувати свій товар". І як ви бачите, тут ми зможемо продавати наші товари. Так, і слухайте, ми можемо подивитись, що тут саме зараз найдорожче. Ого, кавун по 95? А чого так дешево? А соняшник в нас по 2700. Картопля взагалі, дивіться, по 900 гривень. А що так мало, не поняв. Друзі, наскільки я зрозумів, тут міняються часто ціни. Тобто зараз в нас, як ви бачите, параболя коштує майже 900 гривень. Трошки скоріше вона коштувала 1500. Тож тут, напевно, треба продавати, коли реально вигідна пропозиція. Друзі, провівши досить багато часу в даній теплиці, можу сказати, що мені все сподобалось, але заробіток не дуже. Ми купуємо насіння, купуємо воду, тратимо свій час, а заробляємо досить мало. Я надіюсь, це пофіксять і все буде чиназис.